У швидке просування ЗСУ вірять не лише українці, а й російські окупанти. Саме тому вони вирішили оголосити евакуацію з Лисичанська. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримуйте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Але евакуюють окупанти не всіх, лише тих, кого попередньо внесли у список. Таку інформацію повідомили джерела у спецслужбах. Місцевих колаборантів у цих списках немає. Їх не те що в Росію не беруть, а навіть не випускають з міста. Тож зрадникам залишається чекати на Збройні Сили України й українське правосуддя. Зауважимо, що окупанти біжать з Лисичанська, адже ЗСУ вже дуже близько до міста. Невдовзі населений пункт знову може стати українським. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки.